Ми в Гонконгу, ми прилетіли, а тут вже ніч. Зато зустріли захід сонця, поки летіли. І тут вже в аеропорту відчувається, що це якесь дуже суперсучасне місто. Боже, ми прилетіли, відстояли довжелезну чергу, не знаю, десь хвилин 50 ми стояли, щоб пройти migration офіцерів. І що ви <laughs> думаєте, нас відвели окремо. Тому що тут в основному азіати, дуже мало якихось інших рас. І там був один темношкірий чоловік, і ми двоє. Типу, і нас там допитували, питали, де ми будемо жити, скільки ми будемо тут днів, а що ми плануємо відвідати, чи живемо в Україні, чи не в Україні. Якщо не в Україні, то покажи документи. Ну, коротше, дуже багато питань, але все окей, нас пропустили без проблем. Потім ми не могли знайти наш багаж, тому що ну, нас надовго затримали, ми десь 2 години на це все потратили. Не було вже на таблі написано, на якій каруселі наш рейс, наш багаж. Але, на щастя, з цим ми теж розібралися. І тепер нам треба якось доїхати до міста. Вирішила, що, напевно, на таксі. І зараз розбираємося, куди. Це на таксі. Ось такі таксі ми чекаємо. Нам треба на ту сторону до червоних. Наш сніданок у Гонконгу. Ціни тут, звісно, не такі приємні, як були в В'єтнамі. Бо за дві булочки, ну, у мене круасан з шинкою і сиром, у Богдана кінош з чорізо і два капучино, і це коштує 20 євро. Дуже дорого тут, тому не знаю, як ми будемо харчуватися. <laughs> Ну, побачимо. Дивіться прикол, вони рештовки роблять з бамбуку, але Бодя мені каже, що правильно, будівельні ліси. Так от, в них ось ці будівельні ліси бамбукові. Круто. Щось до Нового року таке є. Яка ця голуба красива.
Пробка з трамваїв. Ми одразу вирішили взяти максимум від нашого першого дня в Гонконгу. У нас буде два повноцінних дні. В понеділок на третій день ми летимо в Бангкок і вже звідти почнеться наша довга дорога додому в Іспанію. І зараз ми йдемо, напевне, на топ-1 місце, яке ми обоє хотіли піднятися. Це пік Вікторія. Боже, ми просто йдемо вгору, мені важко <laughs> говорити.
Медленніше. Повільніше.
І там ми піднімемось на фунікулері, на оглядову точку, з якої буде дуже класно відкриватися вид як і на сам мегаполіс Гонконг, так і на Південно-Китайське море з іншої сторони. Тому має бути красиво. Гонконг – це місто хмарочосів, і тут просто неможливо йти нормально. Ви тут почуваєтеся малесенькими мурашками, тому що всі будівлі, вони дуже високі, і ви реально почуваєтеся крихітними в такій атмосфері. У нас, до речі, розпогоджується, вийшло сонечко, але в нас ще півгодини hike тільки до фунікулера, і потім від фунікулера ми будемо вже підніматися фунікулером на пік, теж деякий час. Ось, тому такий. Зато гуляємо, дивимося місто. Це дуже красиво. До речі, наш шлях лежить через Гонконг парк, так що ми включаємо в наш маршрут ще одну визначну точку, яку варто відвідати. Тут також вже повним ходом підготовка до китайського нового року. Все красиво прикрашено. Вже стало досить жарко, коли сонце вийшло, хоча до цього було холодно. І я зняла свій один светр, я була в двох кофтах, тому що в мене немає нічого теплішого. І Богдан вже також зняв свою куртку, і він буде ходити в сорочці на короткий рукав, в нього знизу ще одна сорочка. Так що погода непередбачувана. Заходить сонце, дує вітер, холодно, виходить сонце, стає дуже жарко. Але ми готові вирушати далі. Ще я хотіла поділитися, що тут дуже класно облаштований цей парк. Є безкоштовні туалети, дуже чисті, їх багато. Є туалетний папір, <laughs> не знаю. Можна набрати багато питної води в багатьох місцях. Тобто, якщо у вас є з собою бутилка, ви можете просто її поновлювати весь час.
Так що це однозначно плюс і багато безкоштовних активностей. Ми зараз в якомусь типу, не знаю, ботанічному саду гуляємо. Ще вроді є парк з пташками, але не знаю, чи він безкоштовний чи ні. Ось ми зараз намагаємося розібратися і вроді як знайшли вже вхід в нього. Парк з птахами теж вхід безкоштовний. Він виглядає дуже круто. Внизу вон є водоспад. І, звісно, тут все закрито сітками, щоб вони не втікали. І я вже бачу першого когось дуже красивого. Ось тут є довідник з тим, яких птахів тут можна зустріти. Вау! Зараз будемо шукати їх. Ну, дуже красива територія. Ось тут такі дерев'яні мости. І тут всі ходять, розглядають птахів, фотографують їх, є багато різних годівничок. Дуже гарна територія, дуже зелена і досить велика. Внизу там є водоспад і там територія птахів. Типу люди туди не можуть спуститися, тільки ті, хто за ними доглядають. Ось. Так, якщо будете планувати відвідати пік Вікторії і хочете піднятися туди на фунікулері, купляйте білети онлайн і завчасно. Ви навіть не уявляєте, яка тут величезна черга була тільки за білетами. І зараз вам покажу, яка тут величезна черга на вулиці, щоб попасти на фунікулер. Але це не вся навіть черга, вона ще є всередині. Капець популярне місце, не знаю, чи ми зверху там щось зможемо побачити. Ну, вже як буде. Ось це вся величезна черга, яка чекає на вулиці, щоб потрапити на фунікулер. На-на-на-на-на. Черга. Щоб така ж толпа людей там була наверху. Ще черга всередині. Ну, тут частина за білетами, але <laughs> всі інші на трам. Ми під таким нахилом їдемо, капець, що вона нас не підтримує, бо ми стоїмо. Я не впала. О, там вже в'ю. Це була дуже красива панорамна проїздка на фунікулері, і вас, звісно ж, привозять зразу в якийсь сувенірний магазин. Тобто ви виходите з фунікулера, ви зразу в сувенірному магазині. Але нам треба піднятися на пік.
Тут такий сильний вітрюган, що мені прийшлося в краб зібрати своє волосся, і то воно розлітається. Азіаткам добре, в них густе важке волосся, і воно не розлітається на 10 кілометрів над рівнем неба. І тут дуже багато людей. Але місце, щоб зробити фото, роздивитися, все є. Відкривається неймовірний панорамний вид на Гонконг. Дуже класне велике місто. Але жити я б тут не хотіла. Просто гарно. Тут, до речі, видно, як розділений Гонконг. Ми зараз знаходимося на острові Гонконг, а з цієї сторони, якби mainland, основна земля, материк. І ще є один острів, але його звідси не видно. Ось така краса. Ми живемо на острові Гонконг. Але сьогодні ми попливемо на другу його сторону ще. Ось трамвай їде панорамним, яким ми сюди приїхали. Ой, фунікулер, вибачте. У нас в білетах був ще включений вхід в якусь дивну штуку. І ми зайшли. Ми забайтилися на моті. І взяли я Dark Chocolate, було написано very yummy, а у Богдана з манго. Такий великий пухкенький моті. М'ягенький. Давайте попробуємо.
Смачно? Не.
Зайшли ще на кавуську. Hello. Hello. Наверху тут також є торговий центр окремий. Ось яка гарна собачка. І оцей вау! Ми перемістились на другу сторону, де видно Південно-Китайське море. Але зараз сонце з цієї сторони, і воно дуже таке відбиває сюди, в цю сторону. Щоб ви розуміли, черга, щоб повернутися назад, не менша, ніж була в ту сторону. Ми прийшли на пірс. Не просто так, нам зараз треба переплисти на другу частину Гонконгу, на mainland. Ми вже купили на човен квитки, зараз тут всі чекають, ми теж, коротше, вам тут прийдеться всюди чекати. І вони коштували дуже дешево, 6,5 гонконгських доларів, це десь 70 центів, приблизно так. І зараз якраз вже золота година, скоро буде захід сонця, тому, думаю, буде красиво. І ми пливемо ось туди на другу сторону.
Все, ми вже пливемо, відпливаємо від пірсу. Дуже гарне зараз небо. Ось на такому кораблі ми теж пливемо Star Ferry. Ним і місцеві користуються як звичайним транспортом, щоб доплисти з роботи. Просто знов ціла куча людей, навіть неможливо вже підійти до краю, а шоу тільки через 2 години світлове буде. Це просто ужас. Зато красиво. У них така їхня алея слави, відбитки популярних людей, і всі ставлять туди руку і фоткаються. Ну тут є руки Джекі Чана, будемо шукати.
Киян.
Гарно. Ми зайняли собі місця в першому ряду і чекаємо шоу, коли тут розпочнеться. Тут кожного дня о 8 вечора на бухті Вікторії всі будівлі підсвічуються, у них таке симфонія світла, шоу називається, тому подивимося, що тут буде.
Дуже дивний кадр.
Але холодно, капець, хочеться ще шапку, куртку, шарф і лосіни. У нас сьогодні вже день-два, але сьогодні погода спортилась, там навіть дощ падав і дуже холодно.
А ти на фоні дронів.
Написано, що 16 градусів, а відчувається як 8. Ой, 14 градусів відчувається як 8. Там вітряно і погода не дуже, тому я рада, що ми вчора встигли всі визначні місця, по суті, побачити. І Богдан ще захворів, він дуже погано почувається, тому ми вийшли поснідати і підемо додому. Будемо сидіти в готелі сьогодні. По дорозі додому ми ще зайшли в Bakehouse, бо мені там дуже сподобалось, ми не могли залишити все просто так. І взяла цей яєчний тарт. Це рахується як їх страва, хоча це взагалі як паштейш португальський. Ну, ми попробуємо зараз, подивимося, чи де смачніше, що смачніше. І ще взяла ось таку данську булочку з кремом, клубничкою і чуть-чуть фісташок. Пацієнт нічого не захотів, це все мені. Смачно? Спочатку ми будемо куштувати egg tart, бо булку я буду, напевно, пізніше, ми тільки поїли.
Схоже на паштет.
Тут тісто зовсім інше, мені здається. Але це також смачно. Тут якось тісто, наче це круасан, але начинка яєчний крем.
Хм.
Все. Я для вас ще не робила рум-тур в цій кімнаті в готелі, тому що він, як на мене, не дуже вартий уваги, і ми приїхали пізно. Але раз є нагода, давайте я вам покажу. І, до речі, зараз тут ніч коштує одна в два рази дорожче, ніж ми забронювали 3 ночі. А ми думаємо, що це у зв'язку з тим, що тут 29 чи 30 січня буде китайський Новий рік, і через те дуже великий наплив туристів. Тому взагалі в цей час краще сюди, звісно, не приїжджайте. Тут вже, звісно, трохи срач і повно <laughs> наших речей, бо ми живемо тут вже третій день. Ось тут є таке дзеркало при вході, велике ліжко, шафа, телевізор, такий куток, куди можна розкласти свої речі. А там куток, де ми заряджаємо все, що є у нас, і дзеркало, де я збираюся. Також дуже незручно, що біля ліжка немає розеток, і ми на ніч ставимо все туди на столик заряджатися, бо розетки є тільки там. А також є ванна кімната з душем. Ну, тут все окей, все у нас влаштовує, є гаряча вода. Так що претензій немає. І це називається вид на бухту готелю The Harbor View. І зараз вам покажу, який у нас тут вид. Але насправді ми читали, що не у всіх він є. Так що нам ще пощастило, що з нашої кімнати справді є вид на бухту. Ми все ж таки вийшли ще прогулятися по набережній. Хоча зараз 13 градусів, які відчуваються як 6, і вже потрохи холодає. Але, щоб не втрачати марно час, вийшли подивитися трошки на цю красу. Вчора ми плавали саме на таких кораблях, човнах. Star Ferry вони називаються. На другу частину Гонконгу, яка знаходиться на материковій частині. Тут стоїть вагон метро, який просто як фотозона. Тобто він нікуди не їде, це просто інсталяція. І можна зайти всередину. Ми зараз знаходимося на Harbour Station. І люди тут собі просто сидять. А, я підозрюю, тут ще й кафе всередині.
Я більше люблю природу. Я вдома, тут все називається Вікторія. Ми зайшли в Макдональдс поїсти. Ми перетворились в budget traveler ів. Але подивіться, як тут мілашно. У мене кава з кокосовим молоком латте. І отут у нас якась кучерява картопля фрі. Ой, ні, це мій бургер, sorry. Ось моя кучерява картопля фрі. Макдональдсу 50 років, і в честь цього у них є якась колаборація з Hello Kitty. Ку-ку. Бодя. Ми помітили ці гарні ліхтарики, коли їхали в двохповерховому трамваї і вийшли на зупинку раніше, щоб пройтись тут, подивитись, тут досить красиво зараз. На сьогодні день 3, а який насправді день 4. Але сьогодні ми вже летимо в Бангкок, у нас там просто пересадка. Ми там переночуємо і завтра у нас вже рейс в Катар. Ось, і ми прийшли ще сьогодні поснідати, вже зачекаутилися з нашого готелю. І не знаємо, що будемо робити, тому що на вулиці досить прохолодно, Богдан хворіє, і, можливо, ми просто поїдемо в аеропорт, будемо там тусити, щоб на вулицю не ходити. Ось. Так склалась у нас наша подорож в Гонконг. Ми все ж таки вирішили, що поки що не їхати в аеропорт, тому що сонячна гарна погода. Ми їхали до Monster Building, але склалось так, що ми вийшли в Вікторія парку, і тут зараз якийсь фестиваль квитковий, ярмарок, де всі купляють до Нового року орхідеї і різні інші речі, а ми хочемо погуляти просто по парку. Ми знову дійшли до порту, тому що тут всі <laughs> дороги ведуть до бухти Вікторія. І ми вирішили ще раз проплисти. Сьогодні будній день, має бути менше людей. Ми в цілому вже навіть тут на посадку чекає менше людей, ніж було вчора чи позавчора. Тому спробуємо ще раз і вже будемо їхати в аеропорт.
Це черга, щоб сфоткатися там з відбитками рук Джекі Чана. Ми теж стояли, і я сфоткалась. Богдан не хотів. Ось так виглядають ці руки, їх можна ставити свою. Тут різні китайські знаменитості. Ось так. Ще тут є Брюс Лі. Статуя Брюсу Лі. Всі з нею фотографуються. Ми вже забрали нашу валізу з готелю і зараз будемо їхати. В мене є мрія покататися на Теслі, і по нас приїхала Model Y. Така краса. От ми вже в аеропорту, він здоровий. Зараз будемо шукати, куди нам летіти, і відправляємося в Катар. Ну, насправді в Бангкок, там переночуємо і завтра зранку в Катар. Несподівано, це дуже офігенний літак, ніби ми летимо десь через моря, океани. Це такий, в якому, це, здається, в них 10 рядів чи 9 з екранчиками, хоча нам летіти всього 2 години 40 хвилин. І тут дуже комфортно, дуже багато місця. Прям класно. Дивіться, скільки місця, навіть Богдан влазить, це капець. Екранчики є, зарядка є. І нам дали навушники, хоча в мене тут з моїх пар дві, і навіть подушка є, щоб поспати. Класно?